Всім привіт! двадцять дев'яте березня, двадцять перша година. Сьогодні, виявляється, вийшла нова серія «Вагітна у шістнадцять». І на ніч готую Саймону їсти. І собі, коротше, набрав усю води гарячої. Хочу трохи ноги попарити, можливо, цей біль пройде. Буду парити ноги і дивитися фільм, а то я вам порекомендував, а сам ще не додивився. Знову нижні трошки вже підсохли, зараз буду перекидати наверх і загружу нову партію. От скільки вийшло, і ще батата в мене залишилось. Коротше, додивився цей фільм, можу спокійно ставити десятку. Вирішив зробити такий челендж, коротше, дивитися усі нові фільми, які виходять двадцять четвертого року, і ставити їм оцінки. Я вже сторінку в Excel зробив, де буду записувати і які я можу рекомендувати, які ні. Дорізаю батат, зараз буду десь розміщати його. І Саймону вже доварилась їжа. Коротше, да, розмістив вже все, що залишилося. І ось так вони виглядають. Я так припускаю, що, можливо, вони так поскручувались, тому що стоїть другий режим, а якщо на більш слабкому, то, можливо, воно буде довше сушитися, але будуть такі більш рівні. Все вимикаю, якщо що, завтра ще доготую. На ніч посмажив сімки і кунжут, щоб на сніданок було завтра. Всім доброго ранку, готую сніданок. Сьогодні погано себе почуваю, болить нога, болять руки чомусь, не знаю, тому що вчора ту посилку ніс чи що. А якби не дуже зручно було, я от навіть не можу стиснути нормально. Пересипав сімки і кунжут, і все, ті, що я вчора смажив. Нарізав цибулю, і навіть це мені далося дуже складно, тому що реально болять руки. Вже закинув цибулю, зараз буду зверху класти сир і сипати зерна мої. Насипаю ще гречки, і тому ось такий от сніданок. Всім приємного апетиту. Зараз роблю фреш, тому що терміново потрібен вітамін С. І все, коротше, сицилійський апельсин. Видно, той, що в той раз я робив, то він був звичайним. Ось такого от він кольору. До речі, у Сандори є сицилійським апельсином, мені також подобається. Ну що, будьмо. Навіть не кислий і сицилійським смачніше. Ну, оце зараз також кидаю в морозилку. А, і увімкну, щоб постояло на мінімалки ще пару годин. Тоді вже зважу і покажу, скільки вийшло з двох бататин чіпсів. Знову поставив собі ванночку, в відрі не так зручно, тому взяв тазик. І зараз трохи попарю ноги, і мама от привезла і попросив, типа, гель від болі. Не знаю, може допоможе. Буду починати свої процедури і буду дивитися фільми, як я говорив, двадцять четвертого року. Це фільм «Діва проти біди». Не так давно він вийшов, сьомого березня. І таку от оцінку має. Ну що, чіпси готові, я вже дві штучки скуштував, в принципі, все норм. Відтарив і зараз буду зважувати, скільки вийшло. Подіставав всі чіпси і вийшло сто двадцять п'ять грам з двох бататів. Дивився в чек, в сирому вигляді ці два батата, що я взяв, важили шістсот грам. Якщо з такої маси виходить сто двадцять п'ять грам чіпсів. В інтернеті я знайшов інфу, що, коротше, перший режим це сорок градусів, другий це сімдесят. І от я на сімдесят якби робив, Думаю, наступного разу можна зробити на сорок. І, можливо, вони не будуть такі скрючені. Спробував ще його, да, вони справді дуже солодкі. Не знаю, можливо, ще якби зверху кісточки поводить маслом, коли вони готувалися, можливо, було б ще смачніше. Зробив собі ще фреша, знову залишки і, коротше, зварю я цей мій напій. Хотів я сьогодні нічого не робити, але, в принципі, я закину просто варитись на такому середньому вогні, да і все. Там і цукру, звісно, додам. Залишаю на шість і піду зараз годувати Саймона, начебто ногу пропарив, помазав гелем і начебто не так сильно болить. Тому трохи подихаю повітрям і погодую Саймона. Найсумніше, що зараз погода хороша. Реально можна було б покататись на велику. Але нога не дає, та й руки теж болять. Я так думаю, я пилосос вчора ніс, там така от коробка ж, я от розтягнув отут, типа, м'язи чи що, я не знаю. Бо я спочатку в одній руки ніс, потім в іншій. Ще й в магаз цю коробку заходив. І, коротше, от мене зараз просто, ну, так в кулак навіть збираю і болить. Отут все. Так, а тут потихеньку все вариться. Взагалі, я так подумав, можна було спочатку обсмажити їх. Ну, типа як глазурь таку зробити, і потім вже варити. Ну, може, наступного разу так зроблю. Зроблю собі ще кави, що то хочеться. І взагалі, я так подумав, можна цю кожуру просто-напросто засушити і вже її потім відварити буде, як знаєте, ну, типа як сухофрукти. Це я показую, наскільки зручно, от забув води додати. Можна прямо під час процесу це зробити. План дій наступний. Зараз достаю кожуру, щоб звільнилося місце, додам води, натру цією штукою кожуру, саме верхню, цю без білого. Кину також варитися і звідси сок видавлю і додам його саме сюди, щоб також було більш насичене. І так ось скільки в мене вийшло. Додаємо. І тепер сік. Зараз воно почне кипіти, тоді вже, мабуть, додам цукру. Подіставав я всю шкірку, начебто насичено виглядає. Почекаю, поки він закипить. З приводу цукру не знаю, мабуть, склянку додам. Чи це багато. Ну, коротше, якщо що, в принципі, можна розбавити буде водою. Також у мене є отакий от, не пам'ятаю, як він називається, бадьян, по-моєму, для глінтвейну використовують. Додам також дві штучки. Я поставив на середній вогонь, закинув ще скибку лимона. І хвилин тридцять на такому середньому вогні, і все, буду вимикати. Готувати їсти на вечір мені лінь, тому доїдаю гречку і оті яйця, що я відварював. І потім заварю цикорій. Взагалі таке відчуття, що трохи прихворів я. Поки ще доварюється, взяв, коротше, термометр. Зараз подивлюсь. Може, температура є у мене. Реальна температура тридцять сім і два.
Отакі от справи. Так що я йду зараз роблю цикорій і під ковдрою буду дивитись фільм. І, кстати, ці градусники мені також не подобаються. Е, начебто від розетки бачив. Наступного разу замовлю. А ні, спочатку замішаю, вип'ю цей чай від простуди, ну, дефолтний. Вимкнув плиту, в принципі, все готово, але розливати вже буду в наступному відео, коли охолоне. Зараз домонтовую це відео і буду продовжувати дивитись фільм. Тому всім дякую за перегляд, за активність. Слідкуйте за своїм здоров'ям і до зустрічі.